Шановні колеги, два з половиною роки цей парламент, в тому числі за представництвом Народного фронту пана Яценюка, який керував практично весь цей час урядом, говорить про корисні закони. Корисні закони в лапках приймаються, і за два з половиною роки люди доведені і країна до такого стану, коли вже просто не можуть елементарно жити. У нас сьогодні так повелося, що мегакорупціонери, які вже давно переплюнули Януковича по всім своїм оборудкам, говорять про боротьбу з корупцією. Мегапатріоти в лапках, які торгують по-чорному з усіма окупованими територіями і заробляють на крові, розповідають, як любити країну. Такої влади в Україні за всі двадцять п'ять років незалежності ніколи не було. Продажної, корумпованої, некомпетентної, маргінальної, цинічної і дуже брехливої. І вони будуть вчити когось, як жити. Я думаю, що зараз те, що сьогодні країну дійсно е, ввело в ступор просто, це чергове підвищення тарифів. Я просто хотіла би сказати, чому це робиться. Чому уряд Яценюка разом з урядом Гройсмана вже практично в сім разів підвищив ціну на газ, в десять і шість десятих рази ціну на тепло, ну і все інше ви знаєте. Знаєте чому? Причина лише одна. Тому що вони не є самостійними, вони маріонетки. І сьогодні Україну розглядають як дуже заможні надра, і Україну сьогодні розглядають як сільськогосподарську землю, а людей як рабів. І тому, коли вони ставлять, я тут можу не погодитися, ціну на газ для українців не імпортну, а вище імпортної. Тому що сьогодні можна імпортовану ціну на кордоні брати по сорок два, сто сорок п'ять, сто шістдесят доларів за тисячу кубічних метрів. Людям вони продають по двісті вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубічних метрів. Собівартість українського газу п'ятнадцять-вісімнадцять доларів за тисячу кубічних метрів. Я просто хочу сказати, що це не просто грабунок, а це хамство. Чому? Тому що надра, газ, який видобувається в Україні, Укргазвидобування, державна компанія, яка видобуває газ, вже обіцяна мегакорпораціям. І сьогодні такою ціною на газ складається надрентабельність п'ятсот-шістсот відсотків для того, щоб хтось на українських надрах міг заробляти надприбутки. Те ж саме робиться з вугіллям. Ви знаєте, коли шахтарям платять копійки, а ставлять ціну на газ по Роттердаму, то хай пояснять, куди йдуть ці гроші. Це формуються надприбутки. Вже хтось поклав око на українські надра і зараз створюють собі рентабельну ціну, коли окупність буде за вкладені так звані в лапках інвестиції з Кіпру тривати декілька практично років. От що вони роблять. І коли вони говорять про субсидії, хай вони людей не вводять в оману. Тому що в бюджеті такі самі народні гроші, як і ті, що беруться з кишені людей. І якщо вони хочуть довести до сімдесяти мільярдів гривень видатки з бюджету На субсидії, а це практично дорівнює майже видаткам на армію, то вони за рахунок цих грошей не підвищать пенсії і заробітні плати людям і не дадуть в руки гроші цим людям. Субсидії йдуть безпосередньо на корумповані структури. І тому, дорогі друзі, сьогодні під прикриттям Верховної Ради, корумпованого уряду і корумпованої верхівки держави відбувається, по суті, масштабна афера, яка стосується того, що видобувається з українських надр. І тому я закликаю всі фракції, не учасники, які не учасники цих афер, з вівторка просто радикально приступити до вимог. Перше, це тимчасова слідча комісія, щоб ми подивилися НАК «Нафтогаз» і «Укргазвидобування», скільки вкрали у держави під керівництвом Яценюка, а зараз Гройсмана. Постанова двадцять п'ять дев'яносто сім в порядку денному не стоїть, підписана лідерами всіх опозиційних фракцій. Я прошу негайно поставити і відкрити доступ до корумпованих годівниць НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування». Ми хочемо подивитися. По-друге, три законопроекти про зниження тарифів. Перший законопроект – віддати український газ людям по нормальній ціні не більше тридцяти відсотків рентабельності. Друге – це поставити ренту на газ для «Укргазвидобування» державного, де п'ятдесят відсотків на рівні з приватними компаніями. Приватним поставили двадцять дев'ять і чотирнадцять відсотків, а державному підприємству п'ятдесят відсотків. Ви що, не розумієте, що державне підприємство по видобутку газу банкрутують свідомо для того, щоб провести чорну приватизацію? Третій законопроект – це прозорість формування тарифів і там, де немає лічильників, поставити людям нормативи,
Будь ласка, хвилину завершити.
поставити людям нормативи по державним будівельним стандартам, а не так, як сьогодні в два-три рази без лічильників списують більше газу і тепла. Ми будемо ультимативно це вимагати, і нас не влаштує не включення до порядку денного, нас влаштує тільки повне голосування за це і підпис цих законопроєктів, і негайне зниження людям ціни на газ, і як наслідок тарифів на тепло і гарячу воду. Я можу вам сказати, що це вже перейшло всякі межі, і просто розмовами на Погоджувальній раді це не обійдеться. Батьківщина, я заявляю це абсолютно чітко, переходить до самих радикальних заходів, і ми нікому більше не дозволимо знущатися над людьми. Ми подали в суд на Гройсмана, на уряд, на Вовка, на Національну комісію регулювання електроенергетики за незаконність встановлення тарифів. На двадцять п'яте — двадцять сьоме липня призначені вже судові розгляди. І ми будемо демонструвати на всю країну, як іде цей судовий розгляд. Припиніть знущатися над людьми під гарними гаслами і гарними прапорами. Треба зовсім по-іншому працювати. Крім того, у нас іде зараз масштабна... Я прошу, дайте завершити.
Будь ласка, ще тридцять секунд завершити.
Іде масштабна фальсифікація виборів на семи округах. Це вже перейшло всі межі просто.
Іде корупція, підкуп абсолютно збіднілих людей, застосування адмінресурсу, самовисуванням висунуті кандидати від влади для того, щоб прикрити свою належність. І тому ми з сьогоднішнього дня просимо створити спільний прес-центр всіх опозиційних сил для того, щоб демонструвати, як влада робить гірше з виборами, ніж робив Янукович на мажоритарних округах. Припиніть так знущатись над країною. Створіть нормальну центральну виборчу, створіть нормальну центральну виборчу комісію і зробіть так, щоб країна жила. Я, знаєте, прошу, припиніть вимикати лідерів фракції від можливості сказати ті проблеми, які є в країні.
Будь ласка, тридцять секунд.
З регламентом ви працюєте і живіть.
Юлія Володимирівна,
Ви порушуєте регламент кожної хвилини.
всі лідери фракцій мають однаковий час і вам продовжую час.
Тому я дуже прошу всіх, хто зараз не є спільником з тими аферистами, які сьогодні управляють країною, негайно треба радикально перейти до захисту прав людей. Інакше країна буде просто розвалена, а українці перетворені в рабів. От що сьогодні відбувається.